Вибір вузу є складним і відповідальним рішенням, але не менш важливо визначитися з майбутнім проживанням. Що обрати – гуртожиток чи приватну квартиру? У всі часи це питання залишається актуальним. Студентів, які вчаться нерозривно від батьківської хати, тобто місцевих, обговорювати не будемо. Сумніваюся, що у них щось змінюється кардинально у житті зі зміною свого соціального статусу. А от про немісцевих, які розпочинають вести власний побут і жити окремо, поговорити буде цікавіше. Приблизно 60% населення всього світу знають, що таке студентські роки, і саме у гуртожитку. І для багатьох це найяскравіший спогад. Так, принаймні, вважають студенти Івано-Франківського національного медичного університету. Гордість вузу, спортсмен з гирьового виду спорту Василь Гринюк каже, спочатку спробував проживання на квартирі, але вже від другого курсу перейшов у гуртожиток.
Чому ви вирішили проживати в гуртожитку?
Тому що зручно, інформації багато і непогано, економно.
Василь Міськів в минулому студент медуніверситету, зараз керівник студентського профкому. Ділиться думками з власного досвіду, адже своє студентське життя також провів у гуртожитку.
Студентське життя є досить багатогранне. І одною з граней цього життя це, власне, є гуртожиток, тому що тут і живе спілкування, і поради старшокурсників. Варто зауважити, що кожен студент, він себе може проявити найкраще в колективі. Власне, в колективі буде формуватися його лідерські здібності.
Майбутні медики мають можливість проживати в 4 гуртожитках, які можуть прийняти від 400 до 600 студентів. У гуртожитку забезпечуються необхідні умови для проживання, самостійної навчальної роботи, відпочинку, фізичної культури та виховної роботи. Приміщення санітарно-побутового призначення виділяються і оснащуються згідно з чинними санітарними нормами та правилами утримання.
В гуртожитку студенти забезпечені м'яким, твердим інвентарем. Зараз в даний час читальний зал обладнаний для наших студентів. Навчально-тренувальний центр, кімната навчального тренувального центру, в якому ми знаходимося, студенти надзвичайно задоволені роботою нашого керівництва.
У Івано-Франківському національному медичному університеті щороку до 1 вересня приміщення оновлюють та ремонтують. Цьогоріч взялися за капітальні роботи.
Зараз, бачите, у нас пройшов ремонт на першому поверсі, зробили, я думаю, гарно. Ну, поміняли прохідну повністю, зробили на першому поверсі бібліотеку.
Окрім бібліотеки, тут діятиме і студентський клуб.
Тут студенти зможуть обмінюватися досвідом, думками, ідеями і напрацьовувати шляхи їх реалізації. Кожного року ми проводимо безліч конкурсів, і «Міс Університет», і танці з викладачами. Це було перше в Україні, минулого року ми зробили.
Ну і це все вимагає місця, де би студенти збиралися. На базі кожного гуртожитків є такі, і, власне, перше буде відкривається на базі третього гуртожитку у нас.
Те, що у студентських гуртожитках ходить хто хоче, бере що хоче, вже давно не є істиною. Принаймні в медуніверситеті. Навіть батьки, які приїжджають провідати сина чи дочку, повинні пройти перевірку документів. Тільки після цього охорона пропустить їх на потрібний поверх. Виправдав себе ще один метод. На прохідній встановлюють спеціальну комп'ютерну систему, через яку, як то кажуть, непоміченою навіть муха не пролетить. А от студентові прохід спрощено, йому навіть не потрібно показувати свою перепустку.
Система фірми «Бізант», вона досить оправдала себе вже за попередній рік, дає можливість ідентифікувати особу без контактним методом, тобто він підходить до турнікету, турнікет щитувач щитує з електронної карточки і дає зображення на монітор черговий, і відеосистема відеоспостереження фіксує це все на носій.
Майбутнім студентам треба знати, що є неписані правила проживання у великому загальному домі. З першого дня життя у гуртожитку чітко усвідомте, що це спільне життя, тому завжди пам'ятайте про сусідів. Заведіть чіткий розпорядок у кімнаті, який повинен регламентувати режим дня, графік прибирання, час для занять і відвідування гостей. Одразу домовтеся з приводу харчування. Їсти ви можете окремо або разом. Головне, щоб ніхто нікого не об'їдав. Якщо плануєте запросити гостей, то заздалегідь попередьте про це своїх сусідів. Комендант – це найголовніша людина в гуртожитку. З комендантом найкраще дружити і якомога рідше потрапляти йому на очі. Прибирання кімнати – це справа колективна, але може бути і суто індивідуальна. Важливо, щоб ваш комп'ютер не заважав вашим сусідам. А найголовніше для всіх студентів – це вчитися і ще раз вчитися.